Як спрацювали лісівники Черкащини в 2010 році? Тема виїзної наради, яку провели на базі державного підприємства «Черкаське лісове господарство». Основні показники річного плану виконано. Площа нових посаджень перевищила обсяги зрубів майже в півтора раза. Реалізовано продукції на понад 135 мільйонів гривень. Зріс рівень заробітної плати і на кінець цього року склав майже 2 тисячі гривень, що на 381 гривню більше, ніж в 2009-му. Визначилися на нараді із перспективами на наступний рік.
2010-й для лісівників Черкащини став роком випробувань. Попри складну синоптичну ситуацію навесні та влітку, господарствам галузі все ж таки вдалося налагодити роботу так, щоб впоратися із запланованими показниками. Всі господарства виконали план посадки молодих лісів, вели належний догляд за лісонасадженнями та працювали в напряму запровадження нових технологій в лісовій галузі.
Ті результати по оперативних даних, які вже на сьогоднішній день є, засвідчують про те, що в цьому році заліснені всі площі, які цього вимагають. Продукція, яка була зрубана на різних видах рубок, догляду за лісом, рубка головного користування реалізована. І очікується результат, що середня заробітна плата у нас по управлінню в цьому році досягне 2000-2100 гривнів.
Лісовідтворення проведено на площі 1632 гектари, заліснено 1126 гектар лісосік минулого року. Із загального об'єму лісовідтворення захисних насаджень створено на площі 353 гектари, це на землях, що непридатні для сільськогосподарського виробництва. Площа нових насаджень в поточному році перевищує площу зрубів в 1,45 рази.
За словами головного лісівника області Юрія Кошина, у році, що минає, вдалося здійснити перехід на нову систему ведення господарської діяльності структурних підрозділів. Акцент робився на запровадженні нових прогресивних технологій як при вирощуванні лісів, так і переробці та реалізації продукції. Використовували нові форми співпраці з різними суб'єктами господарської діяльності, що в свою чергу позначилося на економічних показниках господарств. Працювали лісівники і в напряму вирішення важливих соціальних питань, зокрема підвищення рівня заробітної плати, яка в порівнянні з минулим роком зросла на майже 400 гривень.
Це досягається тільки за рахунок вдосконалення організації роботи, виходу більш цінних сортиментів, які більше коштують, реалізації продукції за більшими цінами і збільшується доход, а звідси і заробітна плата.
На нараді обговорили питання про перехід на електронну звітність. За словами Юрія Кошина, це нагальна вимога часу. Таким чином вдасться зекономити значні кошти, пов'язані з відрядженнями та матеріальними затратами. Учасники наради також внесли пропозиції щодо роботи лісгоспів у 2011 році. Зокрема, зазначили, що наступного року посадка лісу розпочнеться трохи раніше, ніж у попередні, адже, за прогнозами синоптиків, весна буде ранньою і теплою.
Можна справитися. Важкий фінансовий кредитор.